Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео, як ви зрозуміли, мова піде про укорінення троянд. У мене є вже перші результати по укоріненню, я хочу вам їх сьогодні показати, але також хочу конкретно все розказати, як я укорінюю троянди, тому що потім буде все одно багато запитань. Значить, друзі, ви знаєте, що я ніколи не показую, як я щось роблю, якщо я не маю результатів. Якщо є результати, то тоді можна і розказувати все конкретніше, друзі. Значить, в цьому році я укорінив два сорти мускусних гібридів. Це сорт Дінки, який ви вже бачили на початку сюжету мого, і також Гірлянд де Амур, друзі. Так що давайте зараз перейдемо у мою теплицю, тому що зараз дуже сонячно і вітряно, на вулиці нічого неможливо розказати толком і показати. В теплиці я вам буду все розказувати конкретно і показувати. Значить, друзі, цей метод, це є найпростіший метод, він схожий до методу укорінення гортензії, яким я укорінюю методом стовідсоткової вологості повітря. Тобто не потрібно ніяких укорінювачів і ніяких там зайвих ні під банкою, ні під пляшкою, ні в стаканах, нічого там накривати, провітрювати, відкривати. Все, друзі, дуже-дуже просто. Я вам зараз це покажу. І результати сто відсотків ви побачите сьогодні. Так, друзі, дивіться, значить, ми знаходимося зараз у моїй теплиці. Ось так проходить укорінення. Значить, буду розказувати все швидко. Як проходить укорінення? Укорінення проходить в мене під пакетами, так само, як я і ставив гортензії на укорінення. Ви знаєте, вже є купа відео на цю тему, так само я і ставлю троянди. сто відсотків вологість повітря, парниковий ефект. Е, значить, дивіться, по сортах, ось, показую, було поставлено десятого нуль восьмого, бачите, Гірлянд де Амур, і дев'ятого нуль восьмого Дінки. Це практично пройшов місяць часу, але, друзі, коріння тут було, я перевіряв тиждень тому. Вже були корінці. Зараз буду відкривати при вас і показувати, як це виглядає, і розказувати, як я робив. Ось дивіться, одна касетка, бачите? Одна касетка Гірлянд де Амур. І зараз буду тут знімати теж пакет.
Спочатку вам покажу результати по укоріненню, друзі. І, а потім буду показувати і розказувати, як я нарізав, як запихав і що до чого. Значить, дивіться, чому я тут ставив такі ложки, на ці е, надписи не звертайте уваги, це старі використані ложки, а я їх тут повставляв касетку для того, щоб не зачіпала клійоночка, бо троянда має шипи. Так що я рукавички я не вдягав, тому що троянда шипована і, значить, буде, рукавиці будуть зачіпляти, друзі. Значить, дивіться, показую вам результати. Ось, бачите, які так гарні корінці, жирні. Значить, друзі, ось чому я укорінюю в касеті і рекомендую вам укорінювати у касеті, тому що в касеті можна весь цей процес регулювати. Можна піднімати, опускати. Дивіться, як гарно можна підняти і показати. Дивіться, бачите? Які гарні корінці, жирні, білі. Ось. І живець вже почав рости. Бачите, оці нові біля бруньки пагони, такі молоденькі. Це вони вже виросли фактично під клійоночкою, друзі. Значить, давайте так по порядку буду вам розказувати. Е, дивіться, зараз, е, як я нарізав живці. Значить, е, сорт е, Гірлянде Амур, взагалі-то в нього дуже тоненькі гілочки. І я постійно кругом, якщо там я передивлявся деякі відео, то рекомендують е, нарізати такі е, живці, як е, олівець, можливо, ще товстіші. А Гірлянде Амур це практично неможливо знайти такого е, товстої такої гілочки однорічної, яка виросла в цьому році. В основному я брав цьогорічні прирости, друзі. Тому тут вийшли, бачите, майже такі усі тоненькі гілки. Дивіться, беру я ось такий живець, ось таку гілочку на три бруньки, бачите? Зараз вам ось так буду показувати. Ось це одна брунька, друга брунька, третя брунька. Ось тут нижню зріз роблю під самою брунькою нижньою. Неважливо, косий, прямий, це все, друзі, неважливо. Цей листочок відриваю. І в касетку, бачите, я вставляв ось так. Оцей е, другий теж можна або відірвати, або вкоротити оці листя. І виміряєте на висоту касетки і вставляєте до половини касети, друзі. Ось так. Раз. Так, ось, бачите? Ось так запихав. Ось вони так тут і є. Я думаю, вам видно. І все. Ось такі, друзі, вони приблизно довжину мають такі живці на висоту, ну, сантиметрів десять, мабуть, максимум. Більше не треба, тому що нам треба економити матеріал посадковий, друзі.
Зараз вам ще покажу, як тут повкорінювалися деякі. Хочу трохи повитягувати. Можливо, вдасться, одною рукою трохи важкувато, але ось дивіться, витягнув тільки що, бачите, на ваших очах. Я зараз поставлю камеру, трошечки її від, відрегулюю. Дивіться, витягнувся. Бачите, який корінь? Ось, який, бачите, живець не, не, невеликий, на десять сантиметрів. І ось яке коріння. Бачите, яке довжелезне? Вже треба, друзі, робити перевалочку. Ось. Бачите? Бачите, який корінь, я його назад не можу навіть туди помістити. Потім поставлю вже, щоб не затягувати відео. І значить, друзі, в чому тут успіх? По-перше, стовідсоткова вологість повітря. Як її тут в цій касеті і в цій теплиці отримати? Значить, теплиця повинна бути добре затінена. Сонце не повинно попадати сюди взагалі на касету, від слова взагалі. У мене теплиця затінена із середини, і ззовні однією сіткою. Ось так північна сторона до половини. Це, по-моєму, вісімдесятка ззовні. І зсередині, друзі, дев'яностка. Бачите? Сітка. Також вона ось так іде, аж до верху теплиці. Ось. І верх, і по боках. Світла тут все одно багато буде, його потрібно для фотосинтезу, тому що північна сторона і дуже сонячно, і світла буде достатньо. І, значить, накриваємо клійоночкою касету, вставляємо оці е, саджанці або живці, правильніше сказати, у касету, друзі, без корневина. Корневина в мене зовсім не існує. Я ним не користуюся. Корневин тут не потрібний. Так само, як і для е, гортензії я не користуюся, так само і для троянд, друзі. Корневин тут зовсім не потрібний. Вставляємо і накриваємо, накриваємо плівкою. Тобто плівочку тільки підгортаємо під касету. Не потрібно е, повністю ставити у е, мішок, так як я робив весною поліетиленовий, а просто потрібно е, підгорнути, ось так під касетку підгорнути плівочку, і коли ви через пару годин побачите, що буде е, така роса, вологість зверху на плівочці, ось тоді, значить, проходить е, укорінення і парниковий ефект зберігається нормально. Ось дивіться, бачите, одну бруньку я заглибив ось тут, друга брунька пішла зверху, можна було трошки глибше, але бачите, який товстий, товстіший, ніж олівець. Тобто можна брати і тонесенькі, зараз вам покажу, що самі тонші. Бачите, стовідсоткова вологість повітря і звідки йде корінь. Корінь йде от звідси з бруньки. Для цього ми її занурюємо сюди у торф.
Бачите, пішли корінці, вони тут хапаються все одно за торф і будуть е, рости, пускати коріння. І тут таке саме, навіть з верхньої. Бачите, ось пускає корінь, верхня брунька. І це отже, друзі, це новий приріст. Це вже виросли тут в касеті ці пагони нові. Тепер дивіться, зараз вам покажу. Дивіться, який тоненький, який тоненький пагін, бачите? Він взагалі який тонесенький, як не знаю навіть з чим його порівняти. Оце коріння вже фактично майже такої товщини, як оцей тонкий пагін. Бачите, там всередині є брунька одна, і зверху оці, оці листочки вони вже виросли за місяць часу під клійоночкою, друзі. Значить, клійонку не відкриваємо, не відкриваємо, не провітрюємо, нічого не тріпаємо, не стріпаємо. Зберігаємо парниковий ефект, і оцей мікроклімат не можна порушувати, друзі. <clears throat> Зараз вам хочу ще дещо показати, можливо, десь тут щось з глибини найду. Ось дивіться, а тут такий грубий, бачите? Прямо такий, як, як маркер, яка товщина грубезна. Подивіться, які корені жирні, бачите, пустив. Дивіться, які прирости. Оце вже пішли прирости. І, друзі, ми оце пересадимо, це називається перевалочка, в П дев'ять. Через місяць часу, листопад-грудень, в мене є старі відео на каналі, грудневі, передивіться, будь ласка, там уже буде повноцінний кущ в П дев'ять. Він дуже легко перезимує. І гортензію, фу, перепрошую, троянду можна зараз ще починати живцювати таким самим методом, ще не пізно. Це теж рахується серпневе, це осіннє живцювання, друзі. Чому не пізно? Тому що троянда одна із небагатьох рослин, яка повністю вона не впадає в спячку. Я оце вже спостерігав на своїх трояндах взимку, перевіряв, коренева наростає, друзі. Троянда буде рости в теплиці до, як то кажуть, до переможного, поки буде плюсова температура. І так само корінці будуть рости, і вони підготуються до зимівлі і нормально будуть зимувати, друзі. Зараз вам тут так стараюсь показати, де що повитягувати. Так, це я показував. Можливо, ще гірлянди Амур покажу. <clears throat> Значить, друзі, основний тут нюанс, основна запорука успіху, ну, звичайно, що ви повинні все робити із любов'ю, можна так сказати, з великою. Не тільки заради там грошей, чи заради якоїсь вигоди. І тоді у вас буде успіх. А по-друге, це такий важливий момент, значить, повинно бути добре притінення. Ви знаєте, що в серпні в нас стояла аномальна, аномальна спека, аномальна температура плюсова, це приблизно було десь на вулиці поза тридцять градусів. Дивіться, я витягнув, так бачите, ненароком не хотів витягнути. Тут теж який корінчик великий витягнувся, а тут мені витягнувся, зачепився і витягнувся, бачите, і теж який корінь. Треба буде назад його посадити акуратно.
Бачите, ось. Ось тут буде прекрасно видно, звідки йде корінь. Корінь йде ось із цієї бруньки, ось із цієї частинки, ось тут, де був листочок, я його обірвав, бачите, тут пазуха. Із цієї пазухи, ось, маєте наглядний приклад, іде корінчик. Друзі, не треба макати ніякі корневини, ніякі там, і не потрібно зараз ставити під банки на цілу зиму, на цілу осінь, на вулиці, як ви собі це уявляєте. Тут, наприклад, є п'ятдесят і п'ятдесят, це близько ста кущиків укорінилося, і як це все на вулиці розмістити під банками, тими пластиковими, і як знайти таке притінення, я собі цього просто не уявляю, як там захистити від вітру, від кротів, від собак, від котів, це просто, по-моєму, нереально. А тут все дуже просто: нарізаєте, ставите в касетку, запихаєте і просто прикриваєте клійоночкою, і основне, ось ще в мене витягнувся. Витягнувся, бачите, один такий саджанець у мене. Ось яке коріння, бачите, жирне. Ось, бачите? І листочки нові прирости вже пішли. Оце вже нове виросло. Бачите, з бруньки. Отою, якою я лишав зверху. Ну і тут, тут сама верхня теж вже пішов приріст. Оце вже можна робити перевалочку в пе дев'ять. І все. І до зими, через місяць часу, це вже будуть хороші, гарні, повноцінні кущики, друзі. Так все, друзі, просто. І хоча були високі температури аномальні, я вже це повторюю, і в теплиці було плюс тридцять п'ять, а то й більше, до сорока градусів. Але, друзі, парниковий ефект, я завжди говорю, творить чудеса. Не буде нічого пріти, нічого горіти, нічого випрівати і гнити, якщо ви нормально і гарно притінете. А касети, і чому ще у касеті? Чому я рекомендую укорінювати у касеті? Тому що в касеті ви можете контролювати процес. Ви можете в будь-який момент витягнути і просто подивитись, що робиться з вашим корінням, коли робити перевалочку. Це вже кущики, друзі, бачите, які гарні. А якщо ви посадите в ящик, ну, ви просто їх або понадриваєте, і ви не зможете весь час так витягати і дивитись. А зараз можна пересаджувати при любій плюсовій температурі, тому що е, це є перевалка, це не пересадження, а просто перевалка. Легесеньку пе дев'ять, або навіть, можливо, я буду вже півторачки, в півтора-літрові горщики пересаджувати. І, друзі, якщо вам таке цікаво, то я буду далі показувати, як швидко і гарно наростити такий корінь у горщику вже. Якщо вам таке цікаво, напишіть у коментарях. Буду далі показувати, розказувати.
І, друзі, ось такі правила укорінення. Все дуже просто і без ніяких, бачите, тут немає таких зайвих проблем. Відео затягнулося, так що ставте вподобайки, запитуйте, коментуйте. Усім дякую, усім спокійних, гарних, мирних днів та ночей, і все буде Україна!